Доброго ранку, Слов'янськ. Декілька найбільш частіших запитань, які надходили на гарячу лінію, дам зараз відповіді. Ну, по електриці я вже казав. Це стосується того, що неможливо спрогнозувати, коли буде відключення. Графіків немає, тому що це аварійні відключення. Тому тримаємось. Далі може бути гірше, але хотілося б сподіватися, що буде краще. По-друге, по дрова. Програма триває, заявки надходять. Вже 3000 майже заявок. Є запитання, чому один складометр не більше, коли буде інші поставки. Хочу сказати, що на ті гроші, які були виділені місцевою та державою, закуплені дрова колоті, тобто з доставкою. Їх могло би було більше, якщо б вони були там в чурках. Але розуміючи, що це інваліди та літні люди, то було прийнято рішення, хай буде краще дорожче, але колоті. І хочу сказати, це не альтернатива опалювальному сезону газом. Це на випадок, якщо не буде електрики, не буде газу, щоб мешканці могли протриматись цієї категорії, яким надається дрова, там тиждень до евакуації. Тому така кількість. Але будемо забезпечувати всі 3000 і буду шукати можливість, щоб ще було більше, але це вже потрібні гроші. Ну, ще одне питання – дахи. Хочу сказати, що завдання стоїть відремонтувати всі дахи, які були пошкоджені під час бойових дій. Потрібно розуміти, що їх ремонтують влітку, а влітку ми і мрію не мали, що зможемо відновлювати наше місто. Завдяки нашим захисникам, нашим воїнам нам вдалося і знайти і кошти, і почати ремонтні роботи. Тому треба почекати, там є певні затримки, тому що дефіцит товару, я маю на увазі і шиферу, і інших матеріалів є, підрядники чекають його. Далі погодні умови, але все буде зроблено і все робиться для того, щоб ці дахи були відремонтовані. Ну і далі ще одне питання, яке б я б хотів би звернутися до мешканців, тому що потрібно розуміти, що 9 місяців ми дотуємо наше комунальне підприємство за рахунок місцевого бюджету, за рахунок економії в інших галузях. Але гроші не безкінченні, вони закінчуються. І якщо ми далі хочемо, щоб працював і міськводоканал, КТП, тобто вивозився мусор, все ж таки потрібно сплачувати комунальні послуги та інші послуги. Якщо цього не буде, то ніяких грошей на відновлення теж не буде. Ще раз кажу, що ці кошти мають таку звичку закінчуватись. Тому тримаємось, ми разом, бережіть себе.